Здоровенькі, молоденькі, мене звати Каспер Хола. Ласкаво прошу в Роблокс, і сьогодні ми будемо грати в Car Race Simulator. Так, що це за прикол? Що це за тип був такий? Чого він такий маленький? Опа, в нього тачка появилась, і він покатився по ній. І я хочу... О, в мене також тачка появилась, поїхали. А поки я їду, обов'язково поставте свою королівську вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Так, і я зробив трамплін, стрибок і підлетів до сюди, до чотирьохсот метрів я пролетів і отримав п'ятсот коїнів, непогано. Так, п'ятсот коїнів я отримав, зрос, і тепер я можу збирати тут енергію. Також я можу збирати кристалики. Опа, плюс вісім, плюс якась тут якась фіолетова, синя енергія, незрозуміло. І у мене є зараз на счету п'ятсот тільки баксів. І я хочу, знаєте, швидше і далі літати. А за що ж це відповідає? У мене немає навіть пета. Так, триста коїнів, і я можу відкрити собі яєчко, і я його відкриваю. Обов'язково відкриваю яєчко і... Що це за пташка? Що це за bird? Bird, вона е, п'ять відсотків. Що? <gasps> Це найкраща пташка. Мені зразу випала найкрутіша тачка, п'ять відсотків шанс випадіння, і вона вже у мене. Зачекайте, мені треба її одягнути. Equip. Yeah, boy! Жесть, я крутий, я просто крутий. У нас, до речі, є free spin, який ми також можемо покрутити. І мені цікаво, що у нас тут випад. Ой, якийсь він криво намальований, цей free spin. Ми гроші... Блін, ми отримали в грошах, могли отримати оцього типа. Ех, жесть, плюс тридцять п'ять відсотків до грошей. Ну, що поробиш, що поробиш. І за п'ять тисяч коїнів ми можемо ще одне яєчко відкрити. М-м-м. За п'ять тисяч? Я ж можу його відкрити, бо в мене тринадцять тисяч коїнів. Так, відкриваємо тоді. І це у нас зайчик! Зайчик, а що за зайчик? Epic! Epic зайчик! А шанс його... А ну, це не, це не такий epic зайчик. Шанс його отримання шістдесят, сто сорок шість відсотків. Це, опа, ще одна пташечка. Ще одна пташечка, Legendary. А ця пташечка шанс отримання тридцять чотири відсотки. Ну такі. Давайте equip best. Все, еквіпнули best. І погнали, погнали, тепер сядемо і поїдемо. Погнали, тепер у мене... Апа, вони в мене котяться, зайчики, замість колес, прикиньте. Оце так придумано. Вау, куди я полетів? Йоу, народ, що відбувається? Зразу до шести ка, так, відстрибнув, плюс десять відсотків. Ще відстрибнув, мінус десять відсотків, та йо-моє, плюс щось дванадцять ка. Оу, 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 мінус десять відсотків. Я розбився, я розбився, і того мінус десять відсотків. І я отримав скільки? Плюс... Так, десять ка. Ну, одинадцять ка у мене, я думаю, що можна відкрити. Я думаю, що можна відкрити. І що мені з цього яєчка попаде ще один зайчик. Ну, зайчик це вже не так круто. Epic. Ну, він самий такий слабенький зайчик. Окей, давайте ще щось відкриємо. І відкриваємо. І з цього яєчка мені випаде. Давай, давай, давай. Цього ще. Та зайчики, зайчики це не цікаво. Зайчики це не круто. Так, заходимо сюди. Не знаю, Equip Best. А тут чотири, до речі, домашніх улюбленця можна одіти. Ви знали про це?
Я от, наприклад, не знав цього. Поїхали, зберемо ще енергії, ще зберемо сили. Тут можна за робокси щось відкрити, але небо синє синюще, капець. Поїхали. У мене дев'ять тисяч сили. Так, а щось я поїхав. Іде. А, а щось я. Ага, блін, мене телепортує, ви дивіться, я то у вагонетку, то назад на базу телепортуюсь. Так, плюс десять відсотків. Все нормально. Плюс десять відсотків. Я можу керувати, до речі. Головне не перевертатись. Добре, добре, добре. Плюс десять відсотків. Приїхали. Цього разу без мінусів, цього разу все круто. З одного боку зайчики, з другого боку у нас птички. Вони до нас підходять, поїхали. п'ятнадцять тисяч я зібрав. Так, а free spin я ще не можу покрутити? Ні, у мене нема free spin ів. Ну, погнали далі. Погнали, покотимося, подивимось. Треба взяти нормальний такий розгон, let's go. І... Так, підльот, підльот, нормально. Головне не перевернутись, плюс десять відсотків отримати, раз, нормально. А чим далі, тим, не знаю. Помните, ми колись будували, оба, оба, хмарочоси, оба, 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 все нормально. Ми колись будували хмарочоси, і коли ми отак багато всього вигравали, наші хмарочоси ставали більшими. А тут, я так зрозумів, більшим нічого не стає. І це обідно, це обідно насправді. Але ну що поробиш? Що поробиш? Мені цікаво, що в цьому режимі ще цікаво є. Насправді, ну це все. Два яєчка і просто машинки, які спускаються. Це все, що є в цьому режимі. Капець, ну ладно, поїхали. <laughs> Поїхали, поки в нас ще є час. Нам треба нафармити якомога більше грошей, щоб потім фармити з яєчок домашніх улюбленців. Якщо у нас буде п'ятсот ка тут на балансі, ми сто раз можемо відкрити яєчка і нам по-любому випаде хтось або щось. Так, ми просто звукову швидкість відкрили. Погнали. Опа, до тринадцятого рівня дострибали. New record пише. Ну, звісно, new record. Ми дострибали до п'ятнадцятого навіть. До п'ятнадцяти тисяч і плюс п'ятнадцять тисяч ми отримаємо. А тут ліміт осьочки сто. Мені цікаво, ми до ста ка коли допригаємо, що буде. Але щоб допригати до ста ка, нам треба більше збирати оцих всяких вплюшечок, блискавок. Але дивіться, є така проблемка, що я швидко не можу бігати на спринті. Я бігаю дуже повільно. Це дуже погано. До речі, моя швидкість зараз всього дванадцять тисяч. А я можу ікс два зробити? А можу, ну, це буде коштувати робоксів. Let's go, тоді відкриємо ще пару яєчок. Може, нам якісь круті домашні улюбленці трапляться. Ну, окрім зайчиків, поки що нам тільки зайчики трапляються. Опа, якийсь бізончик. А що це за бізончик? Це вісімнадцять відсотків шанс його випадіння. Наскільки... О, так, вісімнадцять відсотків шанс його випадіння. І він дає нам плюс двадцять чогось там. Let's go ще. Опа, ще один бізон! Йо-майо, які ми щасливі. Epic. Як заєць. Еп... Заєць також epic, але, блін, самі бізони випадають нам. Опа, птичка Legendary. Ну, у нас вже така була, до речі, ось вона. Ми потратили всі гроші, і дивіться, скільки у нас всього випало. Equip Best. І в мене три бізони зразу плюс птичка. Жесть, жесть, скажіть жесть. А ми можемо, до речі, їх якось об'єднувати? Craft Big три. Craft Big три. Craft Big три. Equip Best. Ага, немає, надо ще зайців повигравати. Ну, let's go тоді, подивимось. Наша швидкість тридцять одна тисяча стала. І ми щось на чомусь їдемо незрозумілому. У нас не прогрузилось нічого. Doors open in чотири. Ми щось... У нас не прогрузилась тележка наша, ми щось якось залагали, подивіться просто. Але менш з тим, куди ми долетим, до якого рівня? До двадцять другого. Плюс десять відсотків. Так, керуємо, щоб не перевертатися. Ми повинні рівно триматися. І, до речі, ми так відскочили далеко прям.
Вау, плюс ще сорок. В два рази відскочили буквально на відстань. Плюс п'ятдесят, вау! Як далеко ми можемо долетіти, це просто неймовірно. Бам, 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 бам. Приземлилась, все, приземлилась. Хорош. Плюс сімдесят тисяч зразу. <laughs> Погнали, погнали. Тут вже нормально, тут вже прогружаємося, то щось режим залагав був. Тут прогружаємося і let's go! Просто куди ми зможемо долетіти, я навіть не уявляю. Бам, плюс десять відсотків, звісно, плюс десять відсотків. Так, ну щось тут уже поганенько ми відскакуємо. То ми відскакували аж до п'ятдесятого рівня, а це щось таке. Perfect, плюс десять відсотків, хорош. двадцять шість тисяч ми отримали, ну навіть тридцять п'ять, то що плюс двадцять відсотків за щось нам далося. І тут немає кращих... А, подожди, тут є World тридцять ка. Ми можемо вже перейти на, на наступний World і навіть на, на ще один World. Що, зачекайте, що ми... А, мільйонів! <laughs> Я зрозумів, там треба не п'ятдесят тисяч, а п'ятдесят мільйонів. Я... О, тут уже World, він якийсь прокачаний ще й більше. Epic, Pets, Climb. А треба поставити лайк. Ну я не хочу ставити лайк, поїхали поки що так. Куди ми долетим, цікаво? До речі, щось в магазині можна купити. Де воно показує, не знаю, коротше. Ладно. Ого, як ми вилетіли! Ого, ого, ого. Ото перший рівень, я так зрозумів, це другий вже рівень. Капець ми летим, капець ми летим. До двадцятого зразу. Хопа, тридцять четвертий. Летим далі, летим далі. І let's go, let's go, let's go, let's go. Ще далі, чим далі, тим краще. Та що ж воно таке? Зачекайте, треба приземлитися легендарно. Perfect. Пре... Ой, ой. Ой, мінус десять. Ой-ой-ой, все нормально, прилетіло. І плюс шістдесят шість тисяч ми ще отримали. Що це таке в магазині тут дійсно? В коїнах чи де воно? Щось воно тут, коротше, не можу знайти. І там багато всього, не хочу розбиратись, мені ліньки насправді. Ми можемо відкрити яєчко за п'ять ка коїнів і за двадцять п'ять ка коїнів, а далі за п'ятсот ка коїнів. Давайте оце відкриємо за двадцять п'ять ка коїнів. Ice Cube мені випав. Просто Ice Cube. Ну він common, він звичайний. Давайте ще пару відкриємо, подивимось, що тут і як. Опа, бізончик, ну в мене такий є вже. Epic, та я знаю, що він epic. Можемо ще щось відкрити. двадцять п'ять. Ми ще два-три рази можемо відкрити. Отак. Ще одне яєчко. Опа! Заєць олень якийсь. Дивіться, що це за заєць олень. Legendary. Непогано. Ого, це оцей вісім і п'ять шанс відсотка, що він випаде. Це нормально. Це прям хорошо, я б сказав даже. Ще кубик, ну звичайний такий common Ice Cube. Давайте останній раз яєчко відкриваємо і полетимо уже кудись. Все, відкрили. Ось він, Ice Cube. Окей, що тут по пецам? Equip Best і, ну, майже нічого не змінилось. Можемо об'єднати оцих, до речі, оленів. І взагалі буде топчик. Все, погнали, погнали. Нам треба заробляти гроші, let's go. А спін покрутити не можу в честь нового рівня? Ні, не можу. Щось ми так повільно розганяємось. тридцять дві тисячі у нас прискорення, до речі, двісті сімдесят дев'ять блискавок. Треба блискавки, напевно, збирати. Минулого разу ми долітали до шістдесяти тисяч. Це вже ми долетіли до тридцяти восьми тисяч. Так, треба контролювати ванта- вантаж свій. Вагонеточку свою, щоб вона рівненько, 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 рівненько. Ні-ні-ні, не перевертайся. О, вроді не перевернулась. Бам, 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 бам. Прилетіли. Новий рекорд, сімдесят шість тисяч. Норм, ми отримали. А гроші вісімдесят три тисячі отримали. Це непогано, це досить таки непогано. Ну, треба збирати п'ятсот тисяч. Треба збирати п'ятсот тисяч, щоб відкрити яєчко за п'ятсот тисяч. Так що, let's go, поїхали. Наші домашні улюбленці стали колесами. І ми летим, а поки ми летим, я Gifts. Опа, щось не те натискаю. Я шукаю, де нам тут щось світить, але нам тут нічого не світить. Окей, ладно. Ми долетіли вже до сорокового рівня, непогано. До п'ятдесят третього, вау, шістдесятий. Ми поб'ємо рекорд, який там не рекорд? сімдесят три у нас? Поб'ємо цього разу чи не поб'ємо? Побили вже сімдесят три, сімдесят чотири, хорош, сімдесят вісім. Новий рекорд пише, вау. Ні, ні, ой-ой-ой, це ми зря пере... зря, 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 зря. Ех, ладно, десять відсотків ми не отримаємо бонусу. Але, ну, отримали, що отримали. Що тут ще є, до речі? Тут є якась ракета. Щось можна е, за джеми з пецами зробити, але в мене тільки десять джемів. Тут можна за робукси доступ до кімнатки купити, та? В якій дуже багато цих блискавок і так далі. Але якось дивно. Дивно, що нам треба збирати ці блискавки. Опа, що тут ще є? Можна щось покращити за джеми, але я б не наважився насправді. Дуже малий відсоток, що воно щось покращиться. Треба більше домашніх улюбленців. Ладно, погнали. А що це, до речі, сезон один щось? А, це якісь очівки. Тут щось можна ще два е, домашніх улюбленця отримати і якусь прикольну штучку отримати. Нам треба терміново відкрити ще два яєчка. Зараз відкриємо. Зараз тільки завершимо літати і відкриємо обов'язково. А взагалі далеко я лечу, насправді дуже далеко. Новий рекорд, до речі. Так, головне не перевернутися, щоб плюс десять відсотків там отримати, чи плюс двадцять. Не перевертайся, не, тільки я прошу, та не перевертайся, не перевертайся. Плюс десять відсотків, let's go. Бам. Капець, та скільки ж нам тут? Все, новий рекорд. сто дванадцять тисяч плюс... Скільки ж відсотків? Плюс двадцять відсотків, йо-моє. Так, можемо відкрити яєчко. Давайте відкриємо якесь простеньке яєчко, щоб не тратити прям всі гроші зразу. Просто заради ачівки відкриваємо яєчко, не заради того, що очікуємо, що щось круте ви-, випаде. Просто заради очівки. Окей, і ще один ice випав. І... Оу, у нас одна штучка, ми можемо отримати. Тепер, ого, треба сорок total pets. Power Collect. У мене чотириста два, а треба дві тисячі. Це мені треба збирати що? Не зрозуміло. Запросити одного друга. Треба запросити одного друга, я зрозумів. Де тут? До речі, домашні улюбленці, Equip Best. А, в мене і так Equip Best. Добре, що тут autofly, до речі, є. Дивіться, тут можна самому на авто поставити і просто валити. І нічого не треба нікуди тратити гроші, нічого. Добре, що тут таке є. Можна просто так поставити autofly і піти кудись гуляти, воно політає нормально. Правда, це десять відсотків, тут плюс-мінус воно не буде його перевертати. Це треба слідкувати. Капець, чому ми так далеко летим? А тут ось дивіться, тип як літає. Жух, просто жух, жесть. Окей, ми приїхали, це новий рекорд сто двадцять чотири тисячі ми отримали. Окей, виключаємо autofly. І що я думаю? А, ні, я нічого не думаю. Ми включаємо autofly, нам треба п'ятсот тисяч е, монеток, щоб відкрити наступне яєчко, яке ми можемо відкрити. І зараз ми якраз ці п'ятсот тисяч монеток заробимо, коли долетимо до кінця. До речі, отак, якщо приблизити, то видно імена улюбленців, жесть. У мене тут улюбленці, звісно, ще місце для них є. Я можу п'ятдесят прям. Так, нормально, плюс десять відсотків. Але дивіться, бачите, я далі вісімдесят ка не долітаю. Мені цікаво, якщо я зараз повернусь на попередній рівень, я ж буду далі літати, правильно? Ну, тобто, реально, я буду далі літати. І от я повертаюсь на наступний рівень, і скільки я грошей можу заробляти?
Давайте подивимось, скільки я на цьому рівні зараз зароблю грошей. І потім повернусь на попередній, стрибну там, і ми порівняємо. Це буде цікавий експеримент. Подивимося, що з цього може вийти. Так, на жаль, новий рекорд ми не поставимо, проте... Ні, ми поставили новий рекорд, жесть. І ми отримуємо плюс сто сорок дев'ять тисяч. Окей, я зрозумів. А як повернутися до попереднього рівня? Це до наступного рівня чи до попереднього? До попереднього рівня повертаємось. Let's go. Поїхали. Як далеко ми тут полетим? І як багато грошей отримаємо? сто сорок тисяч на минуло ми отримали. Ми ж далі сотки летим. Тут трасу повинні пролетіти на easy, получається. Плюс десять відсотків. Чи тут ми далі сотки теж не полетим? Прикольно, перед нами такі партікли, частички, і ми би е, простір розрізаємо просто. Але дивіться, далі ми тут тільки п'ятдесят тисяч отримаємо. Ми далі не летим. Жесть, жесть, жесть. Плюс ще десять відсотків, окей, я зрос. Нам треба летіти на другий рівень обов'язково. шістдесят дев'ять тисяч всього отримали. Зря змарнували стрибок, реально. Але прикольно, що тут нікого немає. Ми можемо зараз отак джеми позбирати, до речі. Позбирати те, що тут нападало. Давайте так і зробимо. Ну так, якщо тут нікого немає, вони нікому не, не збирають, нікому не, не потрібні, то хоч я зберу. Прикольно, до речі, я й не помічав, тут джеми випадають, виявляється. Я такого не помічав. Окей, зібрали, все, переходимо на наступний рівень. І відразу ми перейшли на наступний рівень і відкриваємо яєчко за п'ятсот ка коїнів. Надіюсь, що щось нормальне випаде, будь ласка, випаде щось нормальне. О, який слава тип, епік. Ну він самий дешевий, я так розумію. двадцять один, ні, він, до речі, не самий дешевий. Він, до речі, не самий дешевий. Equip Best. So, let's go. Зразу сімдесят шість тисяч. У нас було тридцять з чим-то тисяч, а стало сімдесят шість тисяч отут іксів з нашими домашніми улюбленцями. І поїхали, подивимось, куди ми долетимо. І поки ми летимо, я дивлюсь, що ми тут ще можемо прокачати. Ми можемо якогось супер пета отримати, якщо відкриємо ще двадцять, ну точніше дев'ятнадцять петів. Я думаю, це на easy зробити насправді. Ми зараз повернемося на попередній рівень, просто і там відкриємо по дві тисячі. Звісно, користі воно не принесе, але... Е- пеца ми отримаємо. А тут ми новий рекорд уже установили, нормальненько так. Більше заробляти почнемо. Дивіться, тут вже й траса закінчується. Ми вже до кінця траси долетіли. Йо-майо, оце ми дали, оце ми дали джазу, дивіться. Реально, ми до кінця траси пролетіли. Є бой. Скільки ж нам ще летіти? Жесть. Жесть! Ну, другий раз ми трасу не пролетим, але не знаю, тисяч триста заробимо, я думаю. Шкода, що передні ці коліщатка не перетворюються на домашніх улюбленців. Було б прикольно, якби перетворювалось. Плюс ще десять відсотків, це те, що приземлився нормально. І мені дало триста сорок одну тисячу. Хто б міг подумати, триста сорок одну тисячу. Це взагалі жесть. І дивіться, у нас тут яєчка по п'ять тисяч. Опа! І зразу нам супер жорсткого Голді дали! Чи Годлі? Ось очки він тільки два відсотки, що ми його отримаємо. Equip Best, дивіться. Реально, оце так так. Не зря відкрив яєчко. Ну поки що тут зайці нам. А можна, до речі, відкрити автоматично? Ні, треба гроші платити. А можна три хоча б відкрити? Ні, треба гроші платити. Та що це таке? Ладно, поїхали, по одному будемо відкривати. Скільки, до речі, ми відкрили? Давайте глянемо. двадцять п'ять. Нам ще треба п'ятнадцять штук відкрити, окей. І ось нарешті я виконав це завдання. Claim, я отримав супер пеца.
Тепер, якщо я сорок от, ще відкрию нових пеців, то я отримаю free spin, але зачекайте. У мене тут назбиралось дуже багато нових пеців, я екіпірую найкращих, це взагалі якийсь розширений жорсткий тип. У мене є зайці. Що я можу з зайцями зробити? Я можу їх об'єднати в один. Ці зайці в мене будуть об'єднані в один, бо в мене їх тут дуже багато. Так більше я не можу об'єднати. Те, пташочок можу об'єднати, цих штук можу об'єднати. Все об'єдную, дивлюсь, що в мене там є, чого нема. По об'єднанню. Все, більше нічого об'єднати не можу. А зайців, о, ще цих зайців можу в десяточку об'єднати, жесть просто. Так, і у мене вісімдесят тисяч сумарно ікса. Я просто тепер включаю autofly і ми поїхали. Я б сказав навіть не то, що поїхали, полетіли! Ох, і подивимося цього разу скільки. Ого, дивіться, мої вже кенти, з якими я також літав. Скільки раз проходять цей рівень, це, напевно, вони там мільярди мільйонів отримують. А я не отримую. До речі, в мене є ось ця е, luck один якась штука, я її використав. І це просто удача, типу. Я знайшов, що світило. А ні, не знайшов, що світилось. Напевно, воно так і повинно світитися. Ну нічого страшного. І в мене якась удача, типу, я хз. Я пройшов, до речі, одне коло. Free spin а ще нема? Ні, нема. Що тут ще? Які ще місії ми можемо використати? Пограти годину, free spin отримати. Зробити е, сорок гонок, отримати мега lucky point. От, запросити одного друга п'ятсот ка і power колекція п'ятсот ка, я зрозумів. Ну, коротше, все, що ми можемо виграти, це, типу, пограти годинку ще, ну, півгодинки, і е, п'ятнадцять гонок. Ну, точніше, не п'ятнадцять гонок, а двадцять п'ять гонок зробити. Let's go. триста тисяч, до речі, отримав, непогано. Ну, ми на автоматі їдемо, насправді. Autofly і погнали. До речі, дивіться, цей бізон, якого нам дали, величезного, за те, що ми виконали завдання, він такий сам величезний, по суті. Жесть. Шкода, що не можна так скіпати, типу, скільки ми отут летим, бо ми так щось повільно летим. І в нас сили небагато, всього п'ятсот двадцять. Може, ми її зберемо. Ну, ми високо підлітаємо насправді, я не знаю, я вже не бачу нашого рівня. І нам треба зібрати п'ятдесят мільйонів, щоб перейти на наступний рівень. Так що на цьому рівні ми ще надовго з, е, зостанемось. Але подивіться, до речі, прикол. Lucky на що впливає? На те, що удача випаду, коли будуть випадати домашні улюбленці, чи коли ми просто не будемо перевертатися так в повітрі. А якщо я буду багато бочок отак робити, щось відбудеться? Та ні, вроді нічого не відбувається. Капець, в кінці упав мінус десять відсотків. Ну що це за приколи такі? Зато плюс тридцять відсотків чисто так отримав. Ну, добре, ще треба зібрати. Зі мною такий, до речі, бізон великий біжить. Я його переплутав. Переплутав із просто гравцем. Думав, це до мене хтось прив'язався. Ще енергії зберемо. Пауера нашого. До речі, у мене мільйон зібраний, ми можемо яєчко якесь відкрити. Тут вісім мільйонів треба. Так, скіпаємо, скіпаємо, а не скіпаємо. Так, отримаємо якогось жорсткого типа, походу. Або не жорсткого. Давайте ще раз відкриємо. Ну він не жорсткий, він тридцять один шанс випадіння відсоток. І ще одного лава, ну лава також такий собі. Окей, більше в мене грошей нема. Equip best. А, ні, лава не такий собі, лава якийсь крутий. Ну добре, все, побігли кататися. До речі, я вже зробив, дивіться, три круги. Просто три рази. Я вже прям жорсткий тип такий. Я вже літаю нормально, так відштовхуюсь.
Від цієї поверхні нормально. На четвертий круг уже йду, дивіться. Головне не перевернутись, головне себе контролювати. Максимально, максимально тримаю. Опа, не перевернувся. Три круга плюс сімсот ка, нормально. Плюс, плюс, плюс. Але ми їдемо далі. Ми не зуп... До речі, я чотири хвилини летів, виходить, чи що? Ми не зупиняємось, ми їдемо далі. У нас ще попереду цілий сезон таких гоночок. Поїхали. Так, один круг зробив. І прям я, знаєте, відскакуюсь від самого початку. Тобто, як мінімум, ще сімдесят п'ять відсотків цього маршруту я пролечу, і потім ще пролечу. І буде взагалі норм. Окей, вже долітаю і не долетів до кінця я другого кругу. Я щось так завтикав жорстко, я не знаю, чому так вийшло. А, я знаю, чому так вийшло. Нам треба енергію збирати. Напевно, я лечу далі із-за енергії, яку я збираю. Давайте спробуємо, давайте дійсно так і спробуємо. Зараз я підзберу отут енергію, коли в мене не збирається. До речі, що там по тотал енергії? У мене по тотал енергії зараз вісімсот зібрано. Я зрозумів. Ну давайте я зараз підсобираю енергію. У мене, дивіться, триста двадцять. Давайте дозбираю до п'ятисот е, поінтів. п'ятсот очок, щоб в мене енергії було, і подивимося, куди я зможу долетіти в такому випадку. Діаманти, до речі, джеми зберу. І нормально мені буде. триста сімдесят сім у мене штук поки що. Давайте, треба зібрати ще. Я тепер, здається, зрозумів, чому це так працює. Зараз подивимося, куди я максимально долечу. Блін, чотириста залишити і полетіти, чи все-таки до п'ятсот дозбирати? Ну ладно, давайте вже дозбираємо до п'ятсот, все-таки я обіцяв, а якщо обіцяв, давайте я так само і зроблю. Так, у нас вже чотириста двадцять шість, ну нам ще небагато, сімдесят відсотків. Так, що тут зібрали, плюс скільки, плюс чотирнадцять, плюс, плюс ще скількись, плюс п'ять, плюс три, давай, плюс, плюс, плюс вісім, плюс двадцять один, непогано. Вже майже п'ятсот, давай, ще трішки і буде п'ятсот, let's go. Просто зібрав ще енергії. Тут енергія нікому не потрібна, я її зберу. Все, у мене п'ятсот дев'ять, поїхали. Поїхали, зараз подивимося, який буст у мене просто буде. Let's go. п'ятсот чотирнадцять у мене буст поки що. Цікаво, куди ми долетим. Let's go. Вуу! Лечу. Поки що все нормально. Дивіться, вже другий раз я пройшов коло, а це означає, що, ну, мені вистачає енергії на третє коло, я думаю. Дойти до третього. Хоча б не на третє, але до третього дойти, я думаю, мені вистачить енергії. Все, третє коло, поїхали. І не знаю, чи... Да, да, да. Не знаю, чи я долечу. Ну, бачите, оця енергія дійсно, яку ми збирали, дійсно грає роль. Вона реально... Так, і до речі, через двадцять дві секунди щось тут закінчиться, закриється. Ой-ой-ой-ой. Так, не перевертатись. Ну, третього, блін, третього круга я також не долечу. Але маємо, що маємо. Плюс десять відсотків, все нормально. Опа, хорош, все перевернулось, ну нічого страшного. Плюс е, сімсот... А, і плюс дев'ятсот вісімдесят один, плюс сорок відсотків. Це хорош, це хорош. І поки що закрилась ця штука. Поки що ми збираємо енергію. Поки що нікуди не їдемо. У мене два мільйони на балансі. Я думаю, за два ка можна, точніше за п'ятсот можна відкрити ще чотири таких яєчка. Ну, поки що такий собі. Це чорний, це самий хужий, я так зрозумів. Ну, не самий хужий, до речі, є ще гірші, але хочеться кращого, хочеться завжди. Опа! Golden Phoenix, що? Legendary! Це Legendary, він сім відсотків шанс його випадіння, капець, оце да. Оце мені пощастило, реально. Ну я ж lucky, я ж випив зільку на lucky. Також мені куб ще потрапив, і нормально, куб це хороша штука. І ще один раз я можу відкрити. О!
Вау, мені випав го... Godly. Знову Godly випав, йоу! Жесть взагалі, Godly! Equip best. На останній раз випав жорсткий тип. Кайф, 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 кайф. І зачекайте, я ще можу так зробити. Дивіться, я ще можу об'єднати цього типа, і Equip best, і взагалі буде жесть. І взагалі буде жесть. Оце мені пощастило. Все, поїхали, поїхали. Подивимось зараз. Правда, в мене прискорення не залишилося, але подивимося все одно, куди ми можемо з цим. О-хо-хо-хо-хо, куди ми з цими типами можемо долетіти. Четвертий круг, дивіться, ми летимо уже четвертий круг, нормально. Мені вистачило енергії, щоб долетіти аж сюди, капець. Цікаво, скільки грошей. Ні, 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 блін, мінус десять відсотків. Але, ладно, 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 а, ні, а, ладно. Мінус тридцять відсотків. Цікаво, скільки я отримаю грошей за нього. Плюс шістсот. Всього на все. Чо не вісімсот? Жесть. Щось я мало грошей отримав. Зато я два рази ще можу відкрити яєчко. Я думаю, блін, мені так вже не пощастить, напевно. Я вже зробив, до речі, більшу половину поїздок, але все одно поїхали, зараз зберемо енергію, до чотирьохсот дозбираємо і поїдемо далі. Головне, знаєте, падать прям правильно. Так, чотириста шістнадцять, погнали. Autofly, let's go. Поїхали, поїхали. Пролетим цей маршрут. Бум! Просто ракета, вау. Так, третє коло у нас. Третє коло, а я приземлився тільки один раз. Це взагалі щось з чимось. Не знаю, до п'ятого кола дотягнути, дотягну, ну дуже буду старатися. Хоча від мене зараз нічого не залежить, це чиста математика, куди я долечу. Але я так повільно, до речі, лечу, а мої кенти знакомі, ось дивіться, як летять просто туди-сюди, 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 туди-сюди. Жесть. Дивіться, до п'ятого кола я долетів нормально. П'яте коло пролечу чи не пролечу? Надіюсь, що пролечу, ну я вже на половині шляху. Тільки перевернувся випадково, не перевертатися, треба контролювати себе, бо у нас будуть мінус бали. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Рівненько, рівненько, держимося, держимося, хопа. Держимося, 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 держимося рівно. Не перевертаємося, плюс, щоб відсотки отримати. Не перевертаємося. Перевернувся, ну, не ударився. Так, плюс новий рекорд, мільйон двісті метрів і плюс мільйон шістсот мені, плюс тридцять відсотків. Хорош. Але цього ще мало, досі мало. Треба збирати енергію ще. Давайте до п'ятсот позбираємо, ми ще далі, виходить, полетимо. Та й все одно ми поки що нікуди летіти не можемо, бо двері закриті. Але до п'ятсот мені впадло збирати, якщо чесно, я не буду до п'ятисот збирати. З триста назбирав і погнали, коротше. У когось там краб взагалі якийсь. Краб, ну ви прикиньте, краб. До речі, по пецям. Можу когось об'єднати тут? Ні, поки що нікого не можу об'єднати. Капець, куди я лечу? Куди я лечу? Я вже пролетів одне коло, а ще ні разу до землі не коснувся після того, як взлетів. Це взагалі жесть. Мені вже час переходити на наступний рівень. Я все ніяк не можу, не можу зібратись. Дивіться, третє коло до землі коснувся тільки один раз. Капець, я метеор. Я реально метеор, згораю в атмосфері, подивіться. Так, хопа, четверте коло. Я думаю, ми його пролетим. П'яте ми минулого разу, здається, не пролетіли, але нічого страшного. Все, приїхав, хорош. І зразу їду далі, бо що мені гаяти час. Ще два рази отак я проїдуся, і в мене буде на балансі приблизно вісімсот, точніше вісім мільйонів. Як в мене на балансі буде вісім мільйонів, я можу нове яєчко відкрити вже. До речі, удача моя пропала. Нічого я не отримав. Так, ну нового рекорда не вийшло зробити, на жаль, але маємо, що маємо. Плюс ще мільйон. Жесть. П'яте коло. Я вже долітаю до мільйона. Це, напевно, то, що я зібрав трішечки енергії. І я не перевертався, надіюсь, що я нормально гроші зараз залутаю. І мені дадуть мільйон триста. Непогано. Так, ну мені ще пару раз точно стрибнути треба буде. Поки закритий екран, монітор, не знаю, двері, завіса, я позбираю трішечки ще енергії. Джеми тут нападали. Все, погнали. Погнали, пригнемо. триста у нас прискорення. Непогано. Полетіло. До речі, я можу так тут, типа, летіть, але вийти і збирати далі прискорення, прикиньте. І поки воно летить, я можу збирати прискорення. Це взагалі круто. Але є мінуси. Коли ти не контролюєш вагонетку, то там мінус відсотки йдуть, наприклад, отак, коли вона приземляється, і я нічого не отримую, по суті. Але я досі лечу, як ви бачите. А поки лечу, я збираю собі прискорення. Непогано. Так, я отримав шістсот баксів просто за те, що не летів у вагонетки. Я збирав прискорення, але зараз, дивіться, я зберу ще шістсот прискорення. Все, погнали. І буду тепер у вагонетки сидіти. І мені просто цікаво, скільки я грошей отримую, як далеко я можу пролетіти, бо прискорення таке непогане у мене. Дивіться, пролетів уже три кола, а ні разу ще не приземлився, оце тільки приземлився. І це вже четверте коло. Я навіть не помічаю, як вони міняються. Я просто так високо над цією доріжкою знаходжусь, що не помічаю, як пролітають ці всі кола. Але здається, мені я отримаю цього разу дуже багато грошей. Прям мені вистачить, щоб відкрити якесь жорстке яєчко. І я тільки не знаю, чи варте воно буде того. Новий рекорд. Новий рекорд — це добре. Так, головне не перевертатись, головне контролювати свою вагонетку. Прискорення у нас шістсот шість. Домашні тваринки дають сімсот шість тисяч сили. Чи чогось там, не знаю, також прискорення якогось. І я щось, блін, ще й ачівку якусь відкрив. Да, зараз подивимось. Зараз приземлимось нормально. І в спокійній обстановці подивимося, яку я ачівку відкрив. Напевно, типу, ачівка, що я пролетів дуже далеко і багато грошей заробив. вісім е, кіл я пройшов. два мільйони заробив, непогано. Давайте подивимось, що це за ачівка. Це запросити одного друга. Хтось мій друг зайшов сюди. І я отримав... А, я ще нічого не отримав, я просто отримав гроші. Окей. За вісім мільйонів яєчко відкриваємо. І давай щось нормальне, пожалуйста. Ні, це common. Це звичайний common, сорок відсотків шанс випадіння, equip. І він даже не, не кращий за оцього мого паць. Ну такі діла. Якщо вам сподобався режим, ставте вподобайку і зустрінемось в наступному відео.